Звичайно, ми зараз з вами познайомимося з світом мікроорганізмів, як ви вже догадалися. Дізнаємося, хто вони такі, дізнаємося про прокаріот, еукаріот. Також ви зрозумієте, як їм було важко вижити в навколишньому середовищі, пристосуватися до різних умов у процесі еволюції. Під час нашої подорожі будуть виникати деякі питання, на які ми всі разом спробуємо відповісти. Так, епіграфом нашої сьогоднішньої подорожі є слова видатного російського вченого та поета Ломоносова. «Ти сам без сумніву визнаєш, що існують тіла, які ми бачити не можемо». А спочатку ми спробуємо з вами відповісти, що таке клітина. Можливо, навіть хтось і знає. Як ви думаєте, це може бути клітиною? Ні? Точно? А вроді схоже? Ні? Ні, не вона. Правильно. А це? Також ні. А можливо це? Ну чому? Ну з очима така гарненька, ні? А це? Ні, також ні. Розумні діти. І це ні, так? Не підходить. А можливо це? Так, це підходить. Звичайно, наша клітина це, взагалі клітина це структурно-функціональна одиниця всіх живих організмів. Вона може самостійно функціонувати і е, в неї проходить обмін речовин. Ми, науковці, називаємо цей процес метаболізмом. Вона від зовнішнього середовища відділена мембраною, яка захищає її. Взагалі клітини можуть розрізнятися за розміром, за формою, за своїми функціями та властивостями. Так розрізняють два типи клітин. Прокаріоти, вони не мають сформованого ядра і до них відносять бактерії та ціанобактерії, про що ми далі з вами поговоримо. Також є еукаріоти, це бактерії, які мають ядро. Взагалі це можуть бути не тільки бактерії, а й макроорганізми. До цієї групи відносять рослини, гриби та тварини, і також мікроеукаріоти. А далі ми трохи познайомимося саме з маленькими представниками цих груп, прокаріотами та еукаріотами. І ви зрозумієте, чим, саме на прикладах ви зрозумієте, чим вони відрізняються один від одного. Так, прокаріоти – це найдавніша група організмів, для яких характерна наявність клітинної стінки, цитоплазми та різних включень. Але вони не мають ядра, мітохондрій та пластид, що характерно для еукаріот. Як я вже зазначала, до прокаріот відносять бактерії. Це дуже маленькі, неймовірно дуже давні, можна так сказати, в якій, в якійсь мірі дуже прості Організми. І е, щоб ви мали уявлення, в одній каплі води може е, бути мікроорганізмів до кілька мільйонів. А в тілі організму їх приблизно в десять разів більше, ніж наших клітин. Цікавим фактом є те, що, не дивлячись на маленькі розміри бактерій, є така бактерія, яку називають сіра перлина Намібії. І її розмір сягає нуль цілих сімдесят п'ять міліметрів. Це в два рази більше, ніж звичайна крапка, яку ви поставите ручкою. Також до цієї групи відносять ціанобактерії. Це е, тип бактерій, які е, отримують необхідну енергію через фотосинтез і виділяють кисень. Також це найбільша група і найважливіша, тому що вона має великий вплив на нашу біосферу. На думку науковців, які досліджували властивості ціанобактерій, вони вважають, що саме ці мікроорганізми сприяли приблизно два з половиною мільярдів років тому для глобальної перебудови біосфери, нашої атмосфери. Вони зробили кисневу катастрофу. Це спричинило глобальні зміни, виник кисень, яким ми з вами кожного дня дихаємо. І у нас в атмосфері появився озоновий шар. Так, за формою бактерії можуть бути паличкоподібні, звивисті, кулясті, можуть бути зірчасті, кубічні, С, О подібні, тобто вони дуже-дуже різні і дуже-дуже відрізняються один від одного. Хоча ми це не бачимо, але під мікроскопом це дуже гарно видно. Перші ядерні клітини походять від бактерій приблизно півтора мільярдів років тому. Ядерні або еукаріоти – це організми клітин, які мають ядро. Воно оточено мембранною оболонкою. До еукаріотів належать найпростіші гриби, рослини та тварини. Ми з вами зупинимося саме на маленьких, на мікроеукаріотах. І це одноклітинні організми, які складаються з однієї клітини і здійснюють всі процеси життєдіяльності, які може здійснювати наш цілий організм. Представниками одноклітинних організмів є дріжджі. Вони е, відносяться до класу грибів, але на відміну від звичайних грибів, вони мають форму е, кульок або овальну форму. Дріжджі можуть мешкати у місцях, де дуже багато цукру. Е, це може бути поверхня плодів, листків, е, нектар квіточок. Вони дуже полюбляють цукор. Можливо, так як і ви всі любите цукерки. А також є мукор. Ну, вам, звичайно, можливо, ця назва покажеться якась така нецікава, але ви дуже часто з ними зустрічаєтесь. Що, що?
Да, це гриби. Ми їх називаємо білоцвіт. Ми з ними можемо кожного дня зустрітися, так, так би мовити. Якщо ми залишимо шматочок хліба і е, там на пару днів, за сприятливих умов ми побачимо білий пухнастий такий наліт. Саме це і є мукор. Звичайно, здається, що ми його бачимо, ось він пухнастенький, все є, але не так все просто. Більш, більшу його будову можна побачити під мікроскопом. Там він набагато цікавіший і набагато гарніший, ніж ми бачимо цього пухнастика. Також є фітофтора. Це рід грибів-паразитів. Вони вражають рослини, такі як томати, кукурудза, і викликають захворювання саме рослин. Також у нас є хлорела. Це рід мікроскопічних зелених водоростей. Вона має вигляд маленької нерухомої кульки, яка вкрита твердою оболонкою. Вона настільки мала, що в одному кубічному сантиметрі води може розміститися до декількох мільйонів даної бактерії. Також у нас є хламідомонада. Це також мікроскопічна водорость, але вона відрізняється за своєю формою і властивостями. На передньому краї в неї розташовані два джгутика однакової довжини. За допомогою них вона пересувається. І також, як і в інших рослин, в неї є тверда оболонка. Навікула має характерну еліпсову форму тіла, тому що її кінці трохи видовжені, і якщо дивитися під, під мікроскопом, то вона нагадує нам кораблик, який пливе у товщі води. Також у нас є трицератіум. Дуже така м, цікава група мікроеукаріотів, тому що вони бувають різної форми. Тут представлена тільки зірочка, але вони можуть мати три, чотири або п'яти, ну, форму п'ятигранних призм. І вони обов'язково мають панцир, такий твердий панцир. Також у нас є амеба, звичайно. Я чула, що деякі з вас вже познайомилися з цим мікроорганізмом. А якщо дивитися під мікроскопом, то можна побачити, як вона пересувається, почергово випускаючи такі маленькі ножки псевдоподії. Вони так випускаються, потім скорочуються, за допомогою них вона пересувається. Ну, це чимось похоже на те, як ми з вами ходимо. За допомогою цих псевдоподій вона може рухатися з швидкістю один сантиметр за годину. Ну так, нам здається, що повільно, а для неї це дуже тяжка робота. А, от. А, так, у нас є Євглена зелена. Вона більш е, постійно має форму, вона вже не трансформується. А, в неї на одному кінці м, один кінець притуплений, а один трошки гострий. Там, де притуплений кінець, можливо, погано видно, але хто ближче може бачити, там є джгутик, за допомогою якого вона ввинчується в воду і рухається у товщі води. А, так, інфузорія туфелька. З, з нею ви також знайомі, вона чимось нагадує нам е, підошву туфельки. А, в неї на всій поверхні є війки, і за допомогою них вона дуже-дуже швидко рухається. Ну, можливо, це м, можна порівняти з сороконожкою. Так, швидко, швидко, швидко рухається порівняно з іншими. А, радіолярії. Це дуже різноманітна група, до якої також можна видно, що входять різної форми мікроеукаріоти. Але особливою, особливістю цих мікроеукаріотів є те, що вони мають центральну капсулу, таке кісткове утворювання. Воно захищає внутрішні частини цитоплазми і ядерний апарат від негативного впливу. Як ви думаєте, ми зараз е, говорили про одноклітинні організми, тобто одна клітина. Як ви думаєте, що таке колонія? Можливо, хтось знає.
Ну, це багато представителів якогось виду.
Правильно, це багато представників. Тобто ці всі одноклітинні, вони об'єдналися в групу. От як зараз ми в залі. Нас тут багато, можна сказати, що ми колонія. А якщо всі повиходять і залишиться одна людина, то це одна клітина. А, так, і е, колонії у нас можуть утворювати ціанобактерії, е, зелені водорості, діамантові, інфузорії, радіолярії, амеби та дріжджі. Не дивлячись на малі розміри мікроорганізмів, вони е, розповсюджились будь-де. Ми можемо їх зустріти як в товщі ґрунту, так і в різних реакторах. Вони також займають такі специфічні локуси, як нафтові пласти, атомні реактори, навіть різноманітне обладнання промислове. За сприятливих умов вони там можуть мешкати. Це також вода, рослини, продукти харчування, ґрунт, ну, майже скрізь. І знову перед нами виникає питання. Як ви думаєте, наскільки важлива була роль мікроорганізмів у процесі еволюції? От вони потрібні взагалі нам і в процесі еволюції? Чи, можливо, ми б появилися на світ без участі мікроорганізмів? Можливо, вони нам не потрібні? Чи все-таки є якась... Потрібні? Точно?
Ну, всі ж, да, ну, потрібно.
Потрібні, так? Да? Да. Є також версія, що ми пішли від маленьких бактерій. Зараз ми дізнаємось саме як. А, значить, існує гіпотеза еволюції прокаріот. А, якщо ми уявимо багато-багато мільярдів років тому, коли не було ні кисню, нічого не було, були якісь водойми, в яких, можливо, були якісь органічні речовини. І маленьким бактеріям потрібно було пристосуватися саме до цих умов. Тобто вони використовували ті речовини, які там були, для свого житті, для своєї життєдіяльності і функціонування. Вони пристосувалися до умов без кисню, у них була така система, як бродіння. За допомогою неї вони виживали. А якщо припустити, що тоді, можливо, була сірка у водоймах, то Можливо, такі існували мікроорганізми, які відновлювали сульфати до сульфіду, а також метанотворюючі та ацетогенні бактерії. Далі у прокаріотичних клітин виникла така система, яка дозволила їм використовувати світло, яке було на той час, для джерела енергії. В результаті всіх цих змін почав виділятися кисень прокаріотичними бактеріями, ціанобактеріями, про яких я вже говорила. Тобто завдяки ним появився озоновий шар і з'явився кисень, яким ми з вами дихаємо. І з появою кисню уже у інших видів бактерій став можливий новий тип метаболізму, тобто аеробне дихання за участю кисню. Але аналізуючи викопні рештки прокаріот і сучасні бактерії, можна припустити, що е, значних змін у формі не відбулося, а відбулися більш біохімічні і функціональні зміни е, мікроорганізмів, тобто вони просто пристосовувалися до умов, переключаючи свої системи. А, еволюція еукаріот. За палеонтологічними даними вважається, що прокаріоти появилися десь приблизно три мільярди років тому, але еукаріоти вони більш пізніше появилися лише півтора мільярди років тому. І то це ну, не доказано, це лише припущення. Ми з точністю сто відсотків не можемо відповісти на це запитання. На сьогодні найбільш популярною є гіпотеза ендосимбіозу. Це гіпотеза, яка припускає те, що всі еукаріотичні організми є результатом своєрідного симбіозу, тобто взаємодії між різними видами прокаріот. Тобто здатна до фагоци-, до фагоцитозу, тобто захоплення, але не перед, ну, захоп, вона захопила іншу прокаріотичну клітину, але вона її не перетравила, тобто вона в своєму об'ємі її залишила, і е, ця клітина е, збереглася, і е, за своєю здатністю е, до е, використання кисню вона трансформувалася в мітохондрію. Далі клітина господар, що містила мітохондрію, вступила в симбіоз з рухливою бактерією, яка перетворилася на джгутик, за допомогою якої вона вже змогла рухатись. Потім за допомогою вигинів мембрани утворилося ядро. Навколо, утворилася мембрана навколо ядроподібного генетичного коду, тобто утворилося ядро. Далі тіла джгутиків трансформувалися в центри організації веретена поділу, внаслідок чого появився мітоз і мейоз. Я думаю, що в школі ви це проходили. І виникла перша еукаріотична клітина. Нащадки цієї клітини, еволюція яких пішла по шляху вдосконалення фагоцитозу, тобто захоплення і перетравлення різних речовин, дала нам початок утворенню тварин, так можна сказати. Ті нащадки, які еволюціонували в напрямку просто поглинання, не перетравлювали, просто поглинали різні речовини, то це були, це дало початок утворенню грибів.
А симбіоз екаріотичних клітин з синьо-зеленою водоростю призвів до появи рослин, оскільки дана водорість надалі трансформувалась у пластиду. Незважаючи на малі розміри мікроорганізмів, вони відіграють велику роль в природі та житті людини. Вони розкладають рештки рослин, тварин, сміття, відіграють головну роль в утворенні покладів вапняних і силіцієвих порід, можуть бути паразитами на рослинах і тваринах, також постачають органічні речовини і кисень, і очищають різноманітні водойми. До того ж, мікроорганізми використовуються в різних галузях промисловості, наприклад, в харчовій промисловості для виробництва сирів та кисломолочної продукції, квашення плодів, овочів, в сільському господарстві при силосуванні кормів. Оцтовокислі бактерії також використовуються для одержання винного оцту та приготування маринадів. Я думаю, ваші мами використовують також їх. В шкіряній та текстильній промисловості при вилуговуванні льону та конопель. В біо... Також вони використовуються в біотехнології, медицині, в мікробіології, в генній інженерії, в медицині для приготування сироваток, вакцин, антибіотиків, для виробництва інтерферонів. Також вони використовуються для вилуговування мідних та уранових руд, для очищення стічних вод від органічних забрудників і для боротьби із сільськогосподарськими шкідниками. Але не дивлячись на те, що вони такі гарні, є деякі, які мають негативний вплив. Вони е, приносять шкоду, розмножуються в харчових продуктах, викликають цим їхнє псування. Також в процесі їхньої життєдіяльності відбувається біологічне руйнування багатьох промислових матеріалів – дерево, папір, картон і навіть залізо. Дякую за увагу.
Дякую.
Я сподіваюся, що вам сподобалась моя подорож. Можливо, в когось виникли якісь запитання?
А як використовують мікроорганізми в текстильній, ви казали, про льон, коноплю, що?
Це є певна група мікроорганізмів, які мають властивість пом'якшувати тканину. І саме для цього вони використовуються.
Хімічним способом не, не легше, не швидше?
Ну, можливо, і легше, але не факт, що не, не шкідливіше. Тому що, ну, ми ж одягаємо на себе речі. Може бути негативно.
Це в промислових, ну, масштабах, так?
Да, да. Віруси – це е, не мікроорганізми, їх віддільно, е, ну, вони мікроорганізми, але їх віддільно е, відокремлюють від бактерій. Це окрема група. Ми сьогодні про них просто не розмовляли. Це можна для цього виділити е, окремо час, окрему лекцію, тому що вони також дуже різноманітні і про них можна балакати і балакати.
Так, ще якісь запитання? Так?
Скажите, вот амеба, которая, ну, скажем, условно говоря, живет в Украине, в Бразилии, в Японии, она абсолютно идентична?
Не факт. Можливо, вона відрізняється, тому що е, умови її існування різні. Якщо брати е, по складу воду, в якій вона росте, то там же ж різні речовини присутні. Можливо, якось це впливає на її функціонування в даному навколишньому середовищі.
Але ж вид амеба, вони ж може якась і бразильська, і українська, але все одно це ж різні види.
Ні, ну загальні риси, загальні риси, е, які характерні для цього виду, вони однакові, але, можливо, якісь є особливості, якими вони відрізняються. Це треба досліджуватися і вже конкретно їх порівнювати. Так просто,
Кожна особина окремо амеби відрізняється від сусідніх особин? Із різних водойм вони вже різні чи як?
ну, можливо, так.
Люди ж всі різні.
Да, люди різні.
Люди, люди всі відносяться до Homo sapiens. І амеби теж, я так думаю, відносяться. Ясно, що по біохімічному складу ви і я відрізняємося, але ми відносимося до одного виду.
Ну, так.
Цікаво, як з амебами.
Но изотопный состав должен быть разный, по крайней мере.
А каким образом а, бактерии выживают э, в атомных реакторах при проблемах с радиацией?
А, Справа в тому, що бактерії, вони такі, тут діє закон виживання. Якщо вони можуть пристосуватися, переключити свої системи там, перетравлювання, транспорту різних речовин і пристосуватися до негативних якихось умов, то вони можуть вижити. Але якщо вони, ну, можна сказати, трохи слабкіші і на них впливає там радіація або ще якийсь там надлишок якоїсь речовини, вони можуть не вижити, можуть погинути. Також, також якщо у нас є два, дві різні бактерії, то не факт, що вони можуть разом виживати, тому що їм потрібно елементарно боротися за поживні речовини. І ця бактерія хоче їсти, і ця бактерія хоче їсти. Но ця сильніша, і вона може впливати на першу бактерію. Тому перша може загинути, а друга виживе. Так.
А чи можуть, е, чи можуть вони змінюватись, е, підлаштовуючись під зовнішнє середовище?
Деякі можуть. Тут залежить від чинників, які впливають на бактерію, і, можна так сказати, їхньої концентрації. Тому якщо ну, для бактерії ну, не дуже така критична концентрація зовнішнього чинника, то вона може пристосуватися. А якщо, ну, можна так сказати, вже надлишок, то тут їй вже важко, вона може і загинути. Так.
Найбільші і найменші.
За розмірами відрізняються сильно?
Звичайно, ну дивись, самі маленькі, ти їх взагалі не бачиш. Вони навіть менше, ніж пилинка. Ми їх можемо побачити тільки під мікроскопом при великому-великому збільшенні. В одному мілілітрі води їх може бути мільярди. Мільйони, мільярди, дивлячись які. А сама велика, ту, що я вже називала, вона має розмір нуль цілих сімдесят п'ять міліметрів. Тобто це в дві, два рази, так, ну якщо поставити крапку, то це трошки більше, в два рази більше, ніж крапка, от яку ми можемо поставити ручкою.
Дякую.
Так.
А вот на какой максимально большой высоте поверхности Земли их можно обнаружить? И глубине
Ну, е, я розумію, так, у нас є е, в інституті е, відділ, який займається екстремофільними організмами.
в земле.
Вони е, брали свердловини, якщо не помиляюсь, до трьох кілометрів і знаходили там різні мікроорганізми. І також е, от в гори вони ходили, тільки я не пам'ятаю, яка висота, там також присутні мікроорганізми, не дивлячись на ті екстремальні умови, які там є.
То есть воздух там не стерильный.
Тобто, да, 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 да. Ну, це не можна сказати, що вони погані. Можливо, вони потрібні, якщо це а, ну, в горах для транспорту речовин, тобто для кругообігу речовин в природі. Не можна однозначно сказати, що вони погані, там нестерильне повітря і так.
Стерильно — это значит отсутствие жизни, а не холодный.
Ну, да. Так, ще якісь запитання будуть? Так.
За яких умов і чи можливо таке, що ось бактерія, яка в принципі не спричиняє шкоди ні екосистемі, ні е, людині, може перетворитись на загрозливу?
Ну, тут тяжко відповісти, тому що кожна бактерія, вона унікальна і їй потрібні різні умови для того, щоб вона була там поганою, так би мовити. Якщо брати організм людини, то у нас є е, в організмі як гарні бактерії, так і погані. Але якщо наш організм функціонує нормально і наша імунна система може боротися з поганими бактеріями, то в принципі вони нам не зазнають шкоди. Але якщо ви там погано виспалися або погано поїли, у вас якісь ідуть збої в імунній системі, і ці мікроорганізми, які вчора були ще для вас не загрозливі, сьогодні можуть викликати у вас якусь хворобу.
Еще вопрос.
Так? Так.
А возможно, что вывести такую бактерию, которая могла выживать в, ну, очень теплых условиях, я имею в виду, там, где доходило до, не знаю, ста градусов или выше? Это возможно?
Есть такие бактерии, их, ну, не надо как бы э, э, производить, в, они есть в природе, просто их надо выделять там, где эти условия есть. То есть если большая температура, значит, там будут экстремофилы, если низкая, то там другие. Ну, можно э, так решить этот вопрос. Ще які запитання?
Чому така велика увага приділяється розрізненню прокаріот і еукаріот? Що, що такого в тому, що В тих є ядро, а в тих немає ядра.
Вони відрізняються своїми функціями, тобто не можна прокаріоти використовувати там, там, де використовуються еукаріоти. Вони дуже відрізняються за своїми функціями, за своїми властивостями. І не можна якісь правила і закони, які приміняються до еукаріот, перенести на прокаріот, тому що в них зовсім друга організація. Ми не можемо сказати, що вони однаково функціонують.
А, а причина саме в тому, що от е, в тих є ядро, а в тих немає ядра, чи є купа інших причин? Просто це.
Ще є інше, в еукаріотах є пластиди та мітохондрії, в прокаріотів немає. І це все, ну, спричинено еволюцією. Тобто еукаріотам ці компоненти потрібні, і вони далі-далі трансформувалися до рослин, тварин, грибів. А еукаріоти не залишилися бактеріями. Їм це не потрібно було, вони і так виживали і пристосовувалися саме в своїй ніші.
Мгм. Ну, тобто це просто так сталося, да, що еукаріоти свої, а прокаріоти.
Ну так, ми, ми не можемо з точністю сказати, чому так відбулося, тому що всі гіпотези, які є, вони спірні. Ми не можемо сказати, що саме тоді, саме так відбувалося. Нас тоді не було, ми цього не бачили, ми цього перевірити не можемо. Ми припускаємо. Так?
Як і за яких умов відбувається поява нових видів бактерій? І чи, в принципі, це можливо, чи просто є якийсь певний, е, певний перелік бактерій, які просто, ну, модифікуються, але за в межах свого виду?
Є й такі, які модифікуються. Є е, бактерії, ну, от як я розповідала на прикладі, якщо покласти е, корку хліба і за сприятливих умов, тобто достатня вологість, ну, достатньо там кисню, е, достатньо органічних речовин в хлібі, то на ній розвиваються бактерії. Тобто для кожної е, бактерії є свої умови, пе аш, температура, навіть речовини, які вони споживають, різні. Ще запитання? Так.
А звідки беруть прокаріоти енергію? Ну, ціанобактерії зрозуміло, вони ж фотосинтезуючі, а решта?
А, є е, різні прокаріоти, є, які використовують органічні речовини, неорганічні речовини, світло, так як ціанобактерії. І дивлячись для чого, там е, як енергію використовують ці речовини, як донори електронів або як е, джерело карбону. Ще запитання? Так?
Чи займається наука створенням штучних вірусів і в Україні чи
Я трохи не знаю, я з вірусами не працюю, але можливо, що так. Можливо, якось модифікується. Треба спілкуватися більше з вірусологами.
В военных лабораториях это
Да, я думаю, що роблять. Так.
А от, а бактерію можна штучно створити?
Ну, я не знаю, можливо, десь за кордоном ми вже дійшли до того, щоб створювати штучні. Можливо. Я точно не можу відповісти.
Так.
У мене питання, а евглена зелена, вона ж є якби гібридом ціанобактерій і якогось еукаріота, то вона і, і вона ядерна, але вона ще живиться фотосинтезом. Чи можна її назвати найвищою бактерією, ну найрозвиненішою бактерією?
Да, да, да. М, Напевно, ні. Ну, так. Напевно, ні, не можна так сказати. Ще якісь запитання є? Дякую за увагу.